Косметика сто гривень, косметика, дівчата, сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. І це у нас подарункова косметика за сто гривень. Погляньте, яка краса, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Косметика за сто гривень. Розпаковка. Розпаковка косметики. І тепер поглянемо. Дивіться, яка краса. І ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Такі набори подарункові на Новий рік для наших прекрасних, чарівних мам, ж- жінок, бабусь, доньок. І ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яка палітра. Новогодні товари на сайті по сто гривень. І ціна ще раз. Косметика на сайті сто гривень, на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!